Далі про те, як серед війни люди знаходять сили створювати унікальні екоініціативи. Мисткиня Лана Тесленко, переживши з родиною ворожі обстріли у Харкові, започаткувала надзвичайний проєкт «Дім зі сміття» на Хмельниччині. Будинок, який жінка спорудила з рідними, цілком екологічний, а усі меблі і оздоблення з того, що було знайдено на звалищах. Лана запевняє, щоб мати поличку у будинку або гарний стілець, не потрібно знищувати дерево. Достатньо дати друге життя тому, що люди викидають на смітник.
Ми з вами на проєкті «Дім зі сміття». Запрошую в гості.
А двері звідки, Лана?
Заходьте. Зі смітника, звісно ж. Навіть прикраси, дивіться, які. У нас все під зену тут.
У цьому екологічному будинку з нового лише сучасна електропроводка. Решта – то все вживані речі, які Лана Тесленко знаходить на звалищах, сортувальних центрах та смітниках.
Тут понад 80% матеріалів екологічних і знайдених на смітнику, власне. Наш будинок не має кутів, він має форму яйця. Це символ нового життя.
Ця глиняна хата для жінки стала насправді початком нового життя. У березні 22-го року її разом із родиною ворожі ракети вигнали з домівки в Харкові.
Ми приїхали з Пантеличини, як і усі в нашій країні. Ми не знали, чим нам займатися, що нам робити. Але через декілька місяців я прийшла до тями і зрозуміла, що кого я чекаю? <laughs> Все тільки своїми руками. І прийшла мені ідея створити дім зі сміття.
За власним дослідженням Лани, у державі сьогодні офіційно 6 тисяч сміттєзвалищ. І щонайменше половині речей з них, каже, можна дати друге життя.
Дуже цікавий горщик. Дуже інтересний. А що це у нього тут?
Садибу покинутих речей, така ще одна назва будинку зі сміття, Лана з родиною споруджувала 3 роки. Неподалік Хмельницького викупили ділянку, на якій облаштували етнохату з глини та соломи і відреставрованими речами.
Ось це деревце ми взагалі знайшли теж покинуте на смітнику, і ми його забрали, і так цікаво, в зрізі воно має форму серця. <laughs> Дуже така цікава особливість. Так, стіни створені з тюків соломи і обмащені глиною.
Лана – дизайнерка, яка вміє заробляти гроші, але переконана, їх потрібно витрачати на відновлення.
Нещодавно познайомилася з людиною, своєю підписницею, яка створює вироби з дерева, але тільки з того, яке впало. Тому що ресурс, він просто під нашими ногами. Навіщо ми будемо зрізати живе дерево? І, власне, я теж за такою філософією живу, і мені це дуже цінно.
На сторінці Лани сотні підписників, які між собою діляться тими покинутими скарбами, аби вони не тліли століттями в землі.
Я реставрую, я часто залишаю сліди тієї старовини. Мені цікава історія. Ось, власне, чому і народилась ідея музею, щоб показати нашу історію.
Робота над екобудинком на звалищах та смітниках – це своєрідне дослідження для Лани. Іноді, каже, воно про байдужість багатьох до історії власних родин.
Я гадаю, що люди, які не шанують власні ресурси, вони не гідні своєї землі.
Садиба цінних та покинутих речей за задумом Лани з часом має стати і своєрідним учбовим центром, де мисткиня навчатиме давати друге життя викинутим на смітник чайникам та праскам, стільцям і кріслам. І аби речі служили людям, а не руйнували землю. Лана закликає сортувати своє сміття, дбаючи про екологію. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.